Сьогодні понеділок, вже традиційно в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня. Тож, яким він видався на надзвичайні події в області, далі більш докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами служби порятунку Вінниччини для ліквідації надзвичайних подій здійснено двісті двадцять шість виїздів, з яких тридцять один на пожежі. На лінію сто один надходило шість хибних повідомлень. Надзвичайники провели вісімнадцять аварійно-рятувальних робіт. На водних об'єктах області загинуло двоє людей. За тиждень зареєстровано двадцять вісім пожеж. Вогонь забрав життя п'ятьох людей, травмував одну людину. Зокрема, в неділю в селі Дашківці Якушинецької громади під час пожежі загинув сімдесятидворічний чоловік, а в селі Сокілець Немирівської громади Вінницького району полум'ям травмувалася вісімдесятиоднорічна жінка. Підрозділи рятувальників до даних пожеж не залучалися. Найімовірніше, що загоряння виникли через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей та газового обладнання. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та здоров'я. Протягом семи днів в області на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму п'ять мільйонів гривень. Вогнем знищено десять споруд, чотири одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я сім будівель. Надзвичайники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності та не забувати про пожежну безпеку в побуті. Ну і, звісно, слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних. Наближаємо нашу перемогу разом.